Привіт! Сьогодні відео для любителів баклажанів. Подивіться, які красиві рулетики з баклажанів із смачною м'ясною начинкою. До цього я запікала такі рулетики в духовці. Тому, якщо немає можливості запекти на мангалі, печіть в духовці. Мені здається, що в духовці вони ще більш смачніші виходять і соковитіші. Баклажани нарізаю повздовж, максимально тоненько. Складаю в глибоку ємкість один на один і трохи присолюю. Залишаю в такому вигляді їх на 20-30 хвилин, щоб вони пустили сік і стали більш м'якими, щоб далі можна було загортати в них начинку. Далі готую начинку. Усе добряче подрібнюю ножем. Цибуля. У мене сьогодні синя. Болгарський перець теж максимально маленьким кубиком. Свіжі помідори та трохи любої зелені. У мене петрушка. Усю цю красу додам до м'ясного фаршу, в який додаю трохи чорного свіжомеленого перцю, пів чайної ложки солодкої паприки, 1 столову ложку коріандру. Щойно його перетерла в ступці, запах на усю кухню. І ще додам 1 чайну ложку домашньої солодкої паприки. Та, звісно ж, сіль за смаком. Фарш у мене доволі пісний та сухий. Начинка має бути соковитою, тому додаю ще приблизно 100 мл води і дрібно нарізані овочі зелені. Гарненько перемішую та відбиваю фарш приблизно 5 хвилин, щоб він став ось таким мастким. А далі усе швидко та просто. Викладаю невелику кількість фаршу, згортаю у рулетик та одразу надіваю на шомпур. Якщо будете запікати в духовці, тоді щільненько складайте в скляну форму і в кінці запікання можна додати трохи тертого сиру. Температура запікання 200 градусів приблизно 30 хвилин. А я сьогодні запечу на вогні. Вугілля уже побіліло, жар має бути помірним, щоб смажилось усе не швидко і головне часто перевертати. Ось і все. Готово. Краса. Із улюбленим соусом те, що треба. Готуйте, експериментуйте. А я усім бажаю смачно їсти, бути здоровими. Усім пока. До нових цікавих відео.